Добрий ранок, мої маленькі та чудові діточки! Незабаром дуже особливий день для діточок. Це День захисту дітей. У цей день всі дорослі ще більше думають про вас, малятка, піклуються, обіймають і роблять усе, щоб ви були щасливі. Це, малятка, ваше свято, свято дитинства, радості і посмішок. У парках влаштовують концерти, ігри, дарують подарунки, пригощають солодощами. Бо кожна дитина – це диво, і ви найдорожчі у світі. І тому, малятка, ми сьогодні створимо з вами милий малюнок, який символізує захист та турботу дітей дорослими. Для роботи розташуємо білий аркуш паперу вертикально. Простим олівцем унизу паперу намалюємо лінію на три пальчика від краю. На центрі цієї лінії поставимо крапочку та намалюємо ось таку дугу. А зверху цієї дуги намалюємо дві коротенькі, одну невеличку, а другу трішки більше. І з цих крапочок зробимо дві ось такі лінії, які з'єднаються із лінією низу. На ній же намалюємо по два овали. Зверніть увагу, що друга пара трішки більше. Та ось таких два хвостики поменше та побільше із цих крапочок. Для зручності можна обертати роботу. Нам залишається намалювати носики трикутної форми, оченятка, які напівприкриті, та щічки з вусиками. Малюнок ми побудували, залишається робота фарбами. Кольори за вашим бажанням. Я обрала спочатку помаранчевий. Товстим пензликом зафарбуємо дорослого котика. Тепер, малятка, візьмемо тоненький пензлик для того, щоб домалювати в незручних місцях. Знову візьмемо товстенький пензлик і більш густою фарбою намалюємо тіні на котику, які всі розташовані з лівої сторони. Для маленького котика підберіть свій колір. У мене це несподівано зелений колір. Знову скористаємось тоненьким пензликом та промалюємо в незручних місцях. Також на нашому зеленому котику намалюємо темно-зеленим тіні, які теж розташовані ліворуч.
Нам, малятка, залишились дрібні деталі. Тоненьким пензликом, темною фарбою наведемо оченята, носик, щічки, вусики та верхівки на лапках. Далі все те саме зробимо на маленькому котику. Оскільки верхній котик – це наша мама, давайте додамо їй вії. І наостанок малюнку нам залишиться зробити підлогу, на якій сидять наші котики. Це теж буде колір за вашим власним бажанням. Ось, малятка, у нас і створилася чудова та мила робота, яка символізує захист діточок дорослими. День захисту дітей нагадує всім, діти повинні рости в любові, безпеці і з добром у серці. Тож усміхаємося, граємося, дружимо і святкуємо разом. Дякую всім вам і до нової зустрічі!